Вітаю вас, дев'ятикласники! Ми продовжуємо працювати зі списками, і сьогодні ми з вами розпочнемо тему, яка стосується впорядкування наборів даних мовою програмування Python. Сьогодні розберемо, як впорядковуються дані в деякому наборі. Давайте пригадаємо впорядкування в електронній таблиці. Таблиця, так само як і списки в Python, може містити текстові дані і числові дані. Так? Текстові дані ми можемо впорядкувати за алфавітом, за зростанням і за спаданням. Яким чином це відбувається? Ми обираємо поле, по якому ми будемо сортувати, і обираємо сортування або від А до Я, тобто за зростання, або від Я до А за спаданням. Наприклад, сортування за спаданням або сортування за зростанням, коли в нас всі текстові величини зараз розміщені в алфавітному порядку. Так, повернемося назад. Як можна було би сортувати це вручну? Ми б, мабуть, переглянули весь список текстових величин і знайшли би букву, яка є на початку алфавіта. Серед цих всіх тіл сонячної системи першою, виходить, Венера. І написали б його на першому місці. Далі наступне, ми би поміняли Венеру з Сонцем, тобто Сонце в нас переходить на місце у списку, де була Венера. Всі інші елементи залишаються поки що такі, як були. Наступним кроком буде порівняння списку невпорядкованого, оскільки у нас перший елемент вважається вже впорядкований. Всі інші елементи, знов серед них шукається найменший. Найменший тут у нас по алфавіту буква З – Земля, тому Венера лишається на своєму місці в списку. Далі Земля переходить на друге місце, як маленький список ось цей. Всі інші елементи. Меркурій стає на місце Землі. Всі інші елементи списку залишаються на цьому кроці без змін. На третьому кроці порівнюється знов оцей новостворений масив. Два елемента в нас впорядковані. Серед інших елементів знов шукається найменший. Тут найменших в нас є два на букву М.
Але в нас є наступне порівняння буква А, тобто спосіб порівняння тут ускладнюється. Ми бачимо, що Марс в даному випадку буде найменшим елементом, цих два впорядкованих. Так, далі Марс. Марс помінявся місцем з Сонцем. Всі інші елементи лишаються поки без змін. Тобто, порівнюючи наш вихідний список, і вже на третьому кроці ми бачимо, що вже три елемента в нас є впорядковані. Так? Я зараз повиділяю кожен елемент, який в нас був впорядкований на кожному кроці. І таким чином відбувається впорядкування до останнього елемента. Якщо говорити про впорядкування, де елементами є числа, відбувається так само. Знаходиться найменший елемент, він міняється місцем з першим. Потім переглядають список, який лишився невпорядкованим, і знову відбувається нове сортування. Якщо повернутися до вашого підручника, там написано наступне. Існує багато різних методів впорядкування, які відрізняються один від одного ступенем ефективності. Ступень ефективності враховує кількість порівнянь та кількість обмінів, які виконано під час впорядкування. Чим менша така кількість, тим ефективнішим є метод впорядкування. Один з таких методів впорядкування списку є метод вибору. От саме на прикладі цих даних Excel я вам показала, яким чином працює сам принцип, алгоритм методу вибору. Існує ще інший підхід. Для впорядкування набору даних від найменшого до найбільшого можна скористатись ідеєю створення нового списку, у який по черзі буде з вихідного списку вилучатись найменший та додаватись до нового. Розглянемо алгоритм на прикладі, де А – вихідний список, а Б – новий впорядкований. У нас є список А, і вже перший найменший елемент присвоїли списку Б. Далі, коли знаходили найменший елемент серед цього списку, що залишився, тут у нас число 2, так? Воно перейшло в список Б. Тобто з одного списку цей елемент виключається, а в інший список додається. І в результаті в нас утворився новий список Б 1, 2, 3, 4, 5, а список А залишився порожній. Як виглядає сама програма? Ви бачите, що на початку у нас є список А, в ньому є елементи 5, 2, 1, 4, 2, а список Б порожній.
У циклі опрацьовуємо всі елементи масиву А. У список Б ми додаємо найменший елемент зі списку А, його знаходимо за допомогою функції min. Цю функцію ми вивчали раніше. Отже, в масиві А знайшли найменший елемент і додали його в список Б. Новий список Б буде містити найменший елемент списку А. А зі списку А за допомогою методу remove видаляється цей найменший елемент. Ці дві дії виконуються в циклі до тих пір, поки не перейдуть всі елементи зі списку А у список Б. Після цього друкується список А, він буде в нас вже порожній, і друкується список Б з усіма елементами списку А, але вже в відсортованому стані від найменшого до найбільшого. Ось такий результат ми будемо бачити після виконання програми. Тобто у цій програмі ми сортували елементи списку по зростанню від найменшого елемента до найбільшого. Давайте напишемо програму для впорядкування елементів списку, але навпаки, від найбільшого до найменшого, тобто за спаданням. Так, ось у мене написана програма, яка є в підручнику, там, де ми знаходили найменший елемент в масиві. І утворився в нас список, який відсортований від найменшого до найбільшого елемента. Нам необхідно замінити функцію min на функцію max для визначення найбільшого елемента в масиві. Все буде відбуватись аналогічно, тільки при виведенні масиву в нас буде впорядкування від найбільшого до найменшого, тобто буде 5, 4, 2, 2, 1. Отже, ми розібрали одну задачу з підручника впорядкування елементів за зростанням і виконали іншу задачу впорядкування елементів списку за спаданням. У розділі «Працюємо самостійно», сторінка 164, виконайте завдання 6. Розгляньте візуалізацію алгоритмів впорядкування за посиланням. Посилання інтерактивне. Складіть презентацію за запропонованим матеріалом. Презентацію ми не складаємо. Отже, розгляньте візуалізацію, оскільки методів сортування є декілька. Ознайомтесь самостійно із іншими методами впорядкування масиву.